Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в The Strongest Battle, тільки Годжо Сатору. Все, поїхали. Чому я так повільно ходжу? Блін. О, Віпавк зайшов. Так, тут чат закритий. Ем, що тут вже твориться? А, дайте допомогти челіку. <laughs> Допоміг. Ай-яй-яй, він мене кудись в стінку заколупав. Ай. Що це щойно було? Йдіть, стопніться, дайте манекена побити. Або цього чела. Да алло, що я зробив? Ну я тепер якийсь ядовитий, я не знаю. Айо! Ай, мене ще добили. <laughs> Що, що тут твориться? Не вбили. О, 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 так тут. О, поїхали. <laughs> Можна грати на піаніно. Так, йдіть. <clears throat> Отам от десь центр. Все, валим туди. Пацани, йдем на піаніно пограєм. Ло, пацани, ви де? Де всі? Не поняв. Нікого немає. Блін. Реально, де всі? Там когось бачу. Пацани, йдем на піаніно грати. О, чел! Чел. Тільки не бий мене! Та й що я такого зробив? Я піаніно приніс. Мене кудись в стінку заколупали. На. А, він якусь штуку робить. Ай, нечесно. Да ну нечесно. Ай. Що він ро... Ай. Та мені зараз точно капець буде. На, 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 на. Давай. <laughs> Дивіться, як ви його це розколупали тупо. <clears throat> Капець, ми його ізбиваємо жорстко. А, тікаю. Віпавк. О, ти чо тут робиш? Давай, іди нападай. На. На. Чидіщ. Е-е-е. Не поняв. <laughs> Капець, ми його загасили. На, дивіться, як я його ізбиваю. На. Наколо.
На, на, ой-ой-ой-ой! Що це щойно було? Капець, я його жорстко збиваю. Е, хто збиває віпавка? На, чел. Ой. <laughs> По комусь іншому попав. Ем, чуть-чуть віпавка заділи. Заждіть, не бийте мене. Ай, що це щойно було? На, е! Да як? Ай, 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 ай. Капець. <laughs> Що це щойно було? У мене скоро гіпер буде. Все, тепер є. Чел, дякую. <laughs> Так, алло. Так, там щось віпавка. Бери. Не бий мене. Чого я ходити не можу? Вже можу. Мене хтось там ззаді питається збити, чи що? Дивіться, що я зараз зроблю. Пяу. Юченька. Чел! Сам напросився, сам напросився, сам винуватий. Сам винуватий. Ща. Так, ще чуть-чуть і... Е, куди він пропав? Е, на! <laughs> Куди він реально пропав, я не поняв. Він кудись заховався. Мені треба все одно когось побити. А, чел, уйди від мене! Це якийсь крутий. Пау. Якусь штуку затягнув. Ай-яй-яй! Чел, уйди, уйди, уйди від мене. Пау. Давай, пурпл. Ай, ай. Все. На, ай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, він мене жорстко збиває. Стоп, чел. <clears throat> На, на, на. Е, а як я його не задів, не поняв. Стоп, е, чел, уйди. Уйди, а чому я не можу одиничку використати? А, тепер можу. На. <laughs> Капець, я його нормально так побив. На, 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 на. Чидіщ. Ха-ха-ха. На, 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 на. О, я нормально так вже навчився і грати.
Що якогось рандомного чела вмів ізбивати. Це, мабуть, нубік. Ой-ой-ой! Ні-ні-ні-ні-ні, стоп, чел. Стоп, давай нормально поговоримо, я тебе отак от зроблю. <laughs> А як ти ще вижив, не поняв? Сюда йди, пацанчик. Червоний. На, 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 на. Уф. Пау, пау. Пока. І збили пацана. Скільки мені там ще кілів до емоцій треба? двісті п'ятдесят емоцій коштує. Ждіть. Де тут всі? О, отам ото чел. Нет! Ти що там віп, віпафика ізбиваєш? Ти що взагалі? Іди сюди, какашка. Ай, <laughs> блін. Нет, я не можу навіть з ним розібратися. Да не бий віп, віпавк! Ай, да хто це робить? Що це щойно було? Нет, віп-афек! Сюда йди! А! Що це твориться? Ай, ай. Чел, сюда! Що це було? Ой-ой, це цього чела, мабуть, гіперзаряд. Тікаю. Уйди від мене! Чел! Нет! <laughs> Ай, а як він? А як? А як? Ай, а як? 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 Нет, нет, нет. На, ай, ай, та він якийсь жорсткий, чел, не треба. Ай. Куда? На, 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 ай. Пау. Капець він ухиляється, я не можу йому нічого зробити. Та йо. Ні. Ну все, мене і збили. <laughs> Супер жорстко і збили. Там якийсь челік. Челупелік. Ай. Стоп, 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 стоп. <laughs> Чел, привітик. На. Алло, навіщо писать? <laughs> Куда я впав? О, челік. Щось то там це співає. Та не бийте мене! Не бийте, я просто тут проходив. Чел, не бий мене. Все, ідіть від мене. О, панда! Панда, можна я тебе чуть-чуть поб'ю? На. Ай, ай, ай. Да бач, мене всі зразу починають збивати. <coughs> Да уйди від мене, панда. Йо. <coughs> Ну, капець, мені не можна нікого побити. <laughs> Що тут твориться взагалі? О, бачу челіка. Він крутий чи не крутий? Єй, чел, подожди, ща його поб'ю чуть-чуть із-за угла. А він мене вогнегасник кидає. На, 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 на. Що за чемодан в нього? А! Чел. Хе-хе-хе. Пяу. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Все, відчепись від мене, в мене вже є гіпер. А отак. А так. Та ну куда? Ну ні, він помер. Він забоявся мене. Тепер я тут сам. Я сам. Я сам. Тут гарненько. Ой, що зі мною <laughs> твориться? У мене два. Ой. Чел, привітики. А, да чел, як тебе задамажити? Іди сюди! Пиу! Ну, я його жорстко задамажив. А куди він? Що твориться? Тіть. Давай. Ну. Пау. Та як так? Чел, не тікай, будь ласка. На, на. Ай, він якийсь жорсткий. Та стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Пиу. <laughs> Ну все, я тепер без гіпера. Нет. <laughs> Куда ви впали? Ой. <laughs> Там якийсь крутий чел, я втікаю від нього. Так. Це легендарна карта вроде. О, і ще якийсь. Іди сюди, чиль. Стопе, стопе. <laughs> Ну я його жорстко збиваю. На. <laughs> Взагалі комбо-комбо. На, ня, ня, ня. Зато можна ульту на цьому челіку набити. Е, куди тікаєш? Не поняв. Чел. <laughs> Він вообще играть вміє. Чел. Стопе. Ого, играть вміє, якщо б'ється.
Та стоп, куди ти тікаєш? Не, ну ні. Ну чому? Там якийсь на криші концерт відбувається. Ей, стій, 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 там як там хтось стріляє. Стріляють! <laughs> Ой-ой-ой, він не скинувся. А, ай! Я теж не скинусь так просто. Ми руйнуємо кришу. <laughs> Ай-яй-яй, ти що тут робиш? Хе-хе-хе. Так, а тут хто є? Хтось є? Де ви всі, алло, пацани кудись заховались? Не поняв. Дайте когось побить. О, чел. Челіки, челіки, бобер. Дайте мені його побить. На, на. Ай. Що твориться? Ай. А що? Це командна робота. А уйдіть! Ви задовбали. Чому ти так лагаєш, чел? Алло! Я не розумію, тут так багато всього відбувається, що тут просто. Ну чого мене всі збивають? Уйдіть! Все, я тікаю від вас. Все, пока. <laughs> Я від них заразив. <clears throat> Тепер хоче до мене по, по чорті. Що тут твориться? <laughs> А, що тут твориться? Тут від першого лиця взагалі треба, мабуть, грати. Е, чел. Поняв. Як ти мене тут знайшов? Все, відійди від мене, задовбали. Та йо! Мене ще якоюсь штукою заразили, круто. <laughs> Що я роблю? <laughs> Я не кинув. Ай. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це всім пока-пока!